Усім доброго дня, друзі. Мій новий проект. Тепличка має бути. Роблю арочку з арматури. От така вона от. Арка має бути. Значить, що зробив? Щоб на коліна. Ну, це фактично все на коліна, це дуже швидко. Отак, щоб було видно, щоб фіксувалися прути арматури. От таких, таких закладних зробив. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По-моєму, шість штук, може, треба було більше б зробити. Далі тут вона у мене прут, прут сантиметровий, десять міліметрів. І оце розстояння десять сантиметрів тут буде. Далі отак прикрутив дощечку і хоп, і отут отрез десять. І так быстренько раз, раз, раз собі ріжу такими, такими кусочками і воно сюди вставляється потім. Отак от. О. Ну. Так, далі що? Прути ці в мене, вона буде чотири метра. Вона буде чотири метра на там на п'ятнадцять, по-моєму, метрів. І один прут по колу виходить рівно дев'ять метрів. Висота всередині зараз вона є два вісімдесят, але вона буде п'ятдесят сантиметрів ще забиватися в землю. Тобто низи, низи будуть по п'ятдесят шістдесят, тобто буде від центру до верха, до верха, то буде два тридцять, там два двадцять. Мені більше не треба, мені треба, можна було б ще нижчу, бо, ну, смотря для чого вам та тепличка. Так що так, працюємо, покажу, що там буде далі. Що буде далі виходити.